Виконуємо номер сто сімдесят чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. Чи правильні рівності? Завдання перше – одна третя дорівнює дві шостих. Завдання друге – одна друга дорівнює п'ять дванадцятих. Завдання третє – чотири дванадцятих дорівнює одна третя і п'ять двадцятих дорівнює одна друга. Приступаємо до виконання. Перша рівність. У цій рівності з лівої частини отримаємо праву частину, якщо чисельник і знаменник дробу помножимо на два. Тобто одна третя дорівнює один множимо на два і три множимо на два. один множимо на два буде два, три множимо на два буде шість. Маємо дві шостих. Отже, наша рівність правильна. Рівність правильна. Наступне одна друга дорівнює п'ять дванадцятих. У цій рівності чисельник помножили на п'ять, а знаменник помножили на шість. Тобто ця рівність неправильна. Завдання третє. чотири дванадцятих дорівнює одна третя. У цій рівності чисельник і знаменник поділили на чотири. Тобто чотири дванадцятих дорівнює чотири поділити на чотири і дванадцять поділити на чотири. чотири ділимо на чотири буде один, дванадцять ділимо на чотири – три. Отримали одну третю. Рівність правильна. Завдання четверте. п'ять двадцятих дорівнює одна друга. Рівність неправильна, бо чисельник поділили на п'ять, а знаменник на десять. Неправильна рівність. Ми дали відповідь на питання, чи правильні рівності. Номер сто сімдесят чотири виконано.